Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Сьогодні у нас на черзі другий розділ книги пророка Даниїла, і я читаю сучасний український переклад Рафаїла Турконяка. Отже, другий розділ. Другого року царювання Навуходоносора приснилися йому сни. Вони дуже збентежили Навуходоносора так, що сон відійшов від нього. Другий розділ починається з того, що Навуходоносору приснився сон. І як ми знаємо, Бог часто і віруючим, і невіруючим людям може посилати сни, в яких він хоче про щось попередити або розказати якусь таємницю. В Біблії ми дуже часто зустрічаємо такі сни, і, наприклад, сни, які снилися фараону, вони віщі були, вони пророкували про те, що після 7 років дуже рясних врожаїв буде 7 років голоду. І ми знаємо, що Йосип тоді дав пояснення фараону на ці сни. І ось тут подібна ситуація. Навуходоносору сняться сни, і вони дуже збентежили його настільки, що сон відійшов взагалі від нього як фізичне явище. І звелів цар скликати заклиначів і ворожбитів, чарівників і халдеїв, аби вони розтлумачили цареві його сни. Серед тих, кого Бог покликав, тут згадуються халдеї. Халдеї взагалі це етнічна назва того корінного народу, який жив у Вавилоні того часу. Але, як буває дуже часто, що деякі народи, які чимось виділяються серед інших, вони потім, їхнє ім'я стає <clears throat> загальним ім'ям, яке вказує на певну їхню особливість. І халдеї в тих часів їх вже вважали як астрологів. Так сталося історично, що вони дуже потужно займалися астрономією і астрологією, і тому халдей – це нарицательне ім'я стало для всіх астрологів. Коли вони прийшли і стали перед царем, він сказав їм: «Мені приснився сон, який мене дуже занепокоїв, і я бажаю зрозуміти цей сон». Тоді вони відповіли халдеї цареві арамійською мовою. Цікавий момент. З цього моменту книга в оригінальному тексті переходить з мови давньоєврейської, тобто священної мови, на мову арамейську. Це те, про що я згадував, коли розповідав про перший розділ, що книга унікальна, вона написана одночасно трьома мовами. І ось тут перехід на арамейську мову.
Царю, живи навіки. Ти розповіси твоїм слугам сон, а ми розтлумачимо його значення. Халдеї, тобто ось ці астрологи, чарівники, ворожбити, в принципі, які прийшли до царя, вони кажуть банальну річ, вони кажуть: давай ти розповісиш нам сон, а ми скажемо тобі пояснення цього сна. Тобто, як і всі, <laughs> як багато шарлатанів всіх часів, коли людина чує якийсь сон, він може дати певне тлумачення, і там вже невідомо, вгадав чи не вгадав. І те саме вони кажуть ось тут. Відповідаючи, цар сказав халдеям: «Я не пам'ятаю сну, тому ось моя постанова. Якщо ви мені не розповісте сну і не розтлумачите його значення, то ви будете почетвертовані, а ваші будинки будуть перетворені на руїни». Але цар Навуходоносор не йде в них на поводу, і він каже: якщо ви такі розумні, а ми маємо розуміти, що ці люди, вони стояли на службі у царя, тобто вони отримували кошти за свою роботу з царської скарбниці. І ось тут цар дає їм завдання, яке вони фактично не зможуть зробити. Він каже: якщо ви такі розумні, то ви розкажіть мені той сон, який мені приснився. А якщо ж ні, то будуть знищені. І цей вірш, він знову ж таки показує на те, який жахливий характер був у царя Навуходоносора, що це була дуже кровожерлива людина. І взагалі, як більшість тиранів, які одноосібно панують імперіями, він тримає свою імперію постійно в страсі, в напрузі. І в будь-якому випадку він керується тим, щоб його боялися. <clears throat> Якщо ж ви розповісте сон і поясните мені його значення, то отримуєте від мене нагороди та подарунки і будете вшановані. Тому сповістіть мені мій сон і що він означає. Відповідаючи, вони вдруге сказали: якби цар розповів сон своїм слугам, то ми розтлумачили б його значення. Халдеї, астрологи продовжують стояти на своєму. Ти скажи нам сон, а ми дамо тобі пояснення цього сна. У відповідь цар вигукнув: тепер я точно знаю, що ви хочете виграти час, оскільки бачите, що я не пам'ятаю сну. Якщо я від вас не почую, який сон мені приснився, то у вас один задум. Ви змовились сказати неправду і викручуєтесь переді мною, аж поки не мине час. Тому розкажіть мені сон, і тоді я переконаюсь, що ви зможете витлумачити мені і його значення. Халдеї ж заперечували цареві, переконуючи, немає на землі людини, яка змогла б розповісти цареві сон.
Та те, що він хоче. <clears throat> Та й жоден великий і потужний володар не вимагав чогось подібного від будь-якого заклинача, ворожбита чи халдея-астролога. Халдеї відчувають, що вони знаходяться перед серйозною небезпекою, вони намагаються якось викрутитися перед царем, і вони кажуть, що їхні здібності, вони обмежені. Вони признають те, що багато чого від них не залежить. Хоча до цього моменту їхнього життя, можливо, вони намагались показати, що в них є якісь суперздібності. Але насправді це не так. І от вони тут продовжують казати. Адже справа, якої цар жадає, настільки складна, що немає нікого, хто міг би йому таке сповістити, хіба що боги, які не живуть серед смертних людей. Ось ключовий момент. Вони звертаються до царя і кажуть про те, що подібні речі – це речі над людський розум. Таким можуть володіти тільки боги. А серед смертних людей ніхто не може пояснити дану ситуацію. Така відповідь дуже розгнівала царя, і він так розлютився, що наказав знищити всіх вавилонських мудреців. Коли вийшов наказ вбивати мудреців, то шукали й Даниїла та його друзів, щоб стратити і їх. Згадується ім'я Даниїла ось тут, в 13-му віршеві, і так як ми на початку прочитали, що це був другий рік Навуходоносора, то швидше за все навчання Даниїла і його друзів ще не завершилося. Це був, мабуть, десь останній рік з 3 років, коли вони навчалися, і так як вони навчалися на мудреців, то і вони підпадають під гарячу руку царя, який розгнівався і в цей момент хоче стратити всіх мудреців, які були в його царстві, в тому числі і тих, які навчалися. Тоді Даниїл мудро і розважливо звернувся до Аріоха, начальника царської охорони, якому було доручено вбивати вавилонських мудреців. Він заговорив до царського повіреного Аріоха і запитав його, чим викликаний такий суворий наказ царя. Коли Аріох пояснив суть справи Даниїлові, то Даниїл пішов до царя і попросив дати йому час, аби розтлумачити цареві значення сну. Повернувшись до свого дому, Даниїл розповів про цю справу своїм товаришам Ананії, Місаїлу та Азарії, щоб і вони в молитві просили милості в небесного Бога, аби він відкрив цю таємницю, і щоб Даниїлу та його товаришам не загинути разом з іншими вавилонськими мудрецями.
Коли життя цих трьох друзів і Даниїла було в небезпеці, вони зробили єдине правильне рішення. Вони вирішили молитися Богу для того, щоб Господь відкрив по своїй можливості цю таємницю, таємницю того сна, який приснився цареві Навуходоносорові, і таким чином вони могли б залишитися в живих. І це великий приклад для нас і християн. В будь-якій ситуації ми повинні молитися Богу і питати в Нього, що Він хоче, щоб ми робили і як нам далі жити. Продовжую читати. І от в нічному видінні Даниїлові таємниця була відкрита, і Даниїл прославив небесного Бога. Коли ми отримуємо відповіді від Бога, не забуваймо Його прославляти. Ось це урок другого розділу книги пророка Даниїла. Даниїл промовив такі слова: «Нехай буде благословене Боже ім'я від віку й до віку, бо лише в нього мудрість і сила. Він змінює час і пору, скидає царів і ставить царів. Він наділяє мудрістю мудрих і розумних знанням. Він відкриває глибоке й приховане. Він знає, що є в темряві, бо в ньому пробуває світло. Тобі, Боже, моїх батьків, дякую, прославляю Тебе, адже Ти мені дав мудрість і силу, і нині Ти мені відкрив те, про що ми Тебе просили. Ти нас ознайомив зі справою царя». Що цікаво, в цій книзі не написана та молитва, з якою він звернувся до Бога, але написана та прослава, яку він віддав Богу в кінці. Після цього Даниїл пішов до Аріоха, якому цар доручив знищити вавилонських мудреців. Увійшовши, він сказав йому: «Не вбивай мудреців Вавилону, а веди мене до царя, і я розтлумачу цареві значення сну». Аріох негайно привів Даниїла до царя і сказав йому: «Я знайшов серед юдейських полонених чоловіка, який пояснить цареві значення сну». Відізвавши, цар сказав Даниїлові, якого звали Валтасаром: «Чи ти й справді можеш мені розповісти сон, який я бачив, і пояснити його?» У 26-му вірші згадується друге ім'я Даниїла, тому що ім'я Даниїл – це єврейське ім'я, яке означає «Бог мій суддя». А Валтасар – це те ім'я, яке дали Даниїлу, коли він був в полоні, і це ім'я вже прославляло бога Бала, якому поклонялися в Вавилоні.
Відповідаючи, Даниїл сказав цареві: таємницю, про яку цар питає, не можуть відкрити цареві ні мудреці, ні чародеї, ні заклиначі, ні ворожбити. Один лише Бог, котрий перебуває на небі. Він відкриває таємниці, він і сповістить цареві Навуходоносорові те, що має статись у майбутньому часі. Знову цікавий момент. Фактично, Даниїл тут не привласнює собі славу за те, що він може розповісти те, який сон приснився, і дати його пояснення. Хоча цар Навуходоносор, можливо, цього і хотів, тому що з давніх давен ми бачимо і в Біблії те саме, що дуже часто між різними священниками, мудрецями були певні змагання, в яких вони намагалися зрозуміти, хто із них більш потужні. Ми знову ж таки це бачимо в книзі «Вихід», коли Мойсей змагається з жрецями Вавилона. Ми бачимо це в книзі Суддів, коли Ілля стоїть проти 400 пророків Ваалів, є постійні змагання. Але ось тут Даниїл каже, я не буду змагатися, я не хочу привласнити це собі, я кажу, що лише один Бог може дати відповідь на таке питання. Твій сон і видіння, показані тобі на твоєму ложі, були такими. Ти, царю, на своєму ліжку роздумував над тим, що має статися в майбутньому, і той, котрий відкриває таємниці, сповістив тобі те, що буде відбуватись. Мені ж ця таємниця відкрита не тому, що я мудріший від усіх живих, а для того, щоб пояснити цареві значення побаченого, аби ти розібрався у своїх роздумах. 29 і 30 вірші вказують на першу позитивну рису Навуходоносора. Вони говорять про те, що він лежав і він розмірковував над майбутнім. Тобто він намагався зрозуміти, куди йде його імперія і як йому фактично нею керувати. І це позитивна риса, яку ми бачимо в царя Навуходоносора. Ти, царю, бачив у вісні якусь велику статую. Величезною була ця статуя і сяяла перед тобою так, що страшно було на неї дивитись. Голова цієї статуї була з чистого золота, її груди й руки зі срібла, її живіт і стегна мідні, її голінки були залізними, а ноги частково зі заліза, а частково з глини. Ти дивився, аж доки без допомоги рук не відколовся від гори великий камінь. Він ударив у ноги статуї, що були зі заліза та глини, і розбив їх на шматки. Тоді все вмить розтрощилося, залізо, глина, мідь, срібло й золото стали, як полова на току літом. Їх підхопив вітер так, що не залишилось від них і сліду, а камінь, що розбив статую, став великою горою і заповнив усю землю. Таким був сон.
Дійсно, коли ми читаємо опис цього сну, який наснився Навуходоносору, ми можемо зрозуміти, чому він втратив фізичний свій сон і більше не міг спати, тому що сон має дуже потужний символізм. Побачити таке у сні, це означає, що явно це не просто рядовий сон, який ми бачимо там щоночі. Він бачить щось велике, потужне. І що цікаве, тут згадується про ось цього ідола, так? Або ну, якби велетенська статуя. Да? І ці статуї, вони були дуже поширені в тогочасному світі, і до сьогоднішнього дня ці статуї, колоси їх ще називають, ми можемо побачити, їх встановлюють. В стародавньому світі це були місця поклоніння, вони в першу чергу показували певні божества. На сьогоднішній день люди часто ставлять, наприклад, у нас в Києві є такий самий велетенський колос, який викликає дуже потужні переживання, особливо коли ти бачиш його перший раз, це батьківщина мати. І в світі таких колосів є, там, наприклад, ще статуя Свободи в Америці і багато-багато інших. Тобто це споруда, яка вживу, коли ти її бачиш, вона викликає дуже такі цікаві емоції, переживання. А коли ти бачиш це у вісні, то тим більше. Скажімо цареві і його значення. Ти, царю, є володарем над царями, котрому небесний Бог дав царство, владу, силу і славу. Він віддав у твої руки всіх людей, де б вони не жили, а також при польових звірів і птахів небесних, призначивши тебе володарем над усіма ними. Ти золота голова. Ну, звісно, що міг сказати ще Даниїл, окрім того, що Навуходоносор – це золота голова. Треба якось прильститися до царя і не казати, що він же ж жахлива людина, яка поневолює інші народи і взагалі намагався буквально щойно вбити всіх своїх мудреців, тобто займатися самодурством. Але Даниїл каже, ти золота голова. І, в принципі, в цьому є певні підстави, тому що ми читаємо далі. Після тебе повстане інше царство, менше за твоє, а потім третє царство, мідне, яке володітиме всією землею. А царство четверте буде міцне, як залізо, бо як залізо все розбиває і ламає, і як залізо розтрощує все, так і воно трощитиме і розбиватиме. <clears throat> А те, що ти бачив ноги і пальці на ногах, частково з гончарної глини, а частково зі заліза, то царство буде неоднорідне, хоч у ньому залишиться дещо з міцності заліза, як ти і бачив, що залізо буде змішане зі звичайною глиною. Оскільки ж пальці ніг частково залізні, а частково глиняні, то й те царство буде частково міцне, а частково крихке. А те, що ти бачив залізо змішане з гончарною глиною, означає, що вони змішаються через поріднення, тобто родичання людей, але не зільються одне з одним, як і залізо не змішується з глиною. І за днів тих царів небесний Бог створить царство, яке не зруйнується повіки. Це царство жодному іншому народові не дістанеться. Воно розтрощить і знищить усі інші царства, а саме стоятиме вічно, як ти й бачив, що від гори відколовся камінь сам, без допомоги рук і розбив у порох залізо, мідь, глину, срібло й золото. Великий Бог показав цареві те, що має статися в майбутньому. Цей сон правдивий і його тлумачення вірне. Ось таке було тлумачення цього сна. І якщо ми досліджуємо історію нашої землі, планети, ми знаємо, що в принципі це тлумачення було вірним. Після золотого правління Вавилону наступив період срібний, який історики Біблії, дослідники, вони вважають, що це було Мідо-Персидське царство. Після персів з'явилася інша імперія, імперія Олександра Македонського або Грецьке царство. Воно тут асоціюється із міддю. Наступне царство залізне – це Римська імперія. Вона була дійсно потужна, незламна, вона перемелювала всі народи, вона правила дуже-дуже так сильно. Але, як ми знаємо, в Римській імперії були постійні сутички між різними народами за право, за владу, і чи там, чи там були різні бунти, і воно було неоднорідне, хоча і панувало великою територією ця Римська імперія, але все-таки народи, вони постійно, якби, вони не могли змішатися. Як глина не змішується із залізом, так само ці народи не могли змішатися. Ну а камінь або скеля, як його можна перевести це слово, це Ісус Христос. Це наш Господь, який вдарив по всім ось цим ідеологіям давнім і сотворив своє царство, небесне царство, про яке Ісус проповідував. І ним, небесним царством, не можуть заволодіти люди. Але ми знаємо, що воно заволоділо зараз всією землею, тому що Весь світ, вся планета Земля, на якій ми зараз живемо, воно, хоч не хочеш, але підпорядковані під юдео-християнські цінності. Західна цивілізація, в якій ми живемо, яка має колосальний вплив на всю планету, вона побудована саме на фундаменті юдео-християнських цінностей, тобто на фундаменті небесного царства, яке люди не можуть оволодіти. І читаємо закінчення другого розділу. Тоді цар Навуходоносор упав до лілиць, поклонившись Даниїлові, і наказав принести йому хлібну жертву і запашний ладан. Цар Навуходоносор, бувши язичником, чуючи свій сон, приймаючи тлумачення цього сна, хоче принести якусь жертву. Але він не може принести жертву Богу, якого він захопив в полон, як вони вважали. Тому він в вигляді Даниїла приносить жертву фактично Богу Небесному. Після цього цар сказав Даниїлові: «Насправді ваш Бог є Богом над богами, владикою над царями, котрий відкриває таємниці, оскільки ти зміг відкрити цю таємницю». Після цього цар підвищив Даниїла, нагородивши його великими та численними дарами, і призначив його намісником над усім Вавилонським краєм, а також провідником усіх вавилонських мудреців. Але Даниїл попросив царя, щоб керівництво справами Вавилонського краю він довірив Шедраху, Мешаху та Аведнего. Даниїл же залишився при царському дворі. В кінці розділу згадується, що Даниїл не нагороду не собі присваює тільки, а він і просить за своїх трьох друзів, які допомагали йому в молитві, і завдяки так само молитві якого вони отримали тлумачення цього сна і врятували своє життя. Ось таким був цікавим другий розділ. До нових зустрічей. Пишіть коментарі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, можете поширювати, я дозволяю це робити і буду вдячний за ваші репости. До нових зустрічей!